сто дев'яносто перший день в Канаді, двадцять перше, дванадцяте, двадцять третє. І сьогодні давайте скоренько. Вже за двадцять дванадцята. Я сьогодні хочу швидше піти спати. Швидше піти спати, бо вчора я пішов в третій годині ночі спати. Сьогодні, якщо піду знову, буду невиспаний, а завтра вечірка. Так що полетіли по порядку. М, е, Зранку я зібрався, все взяв, що треба, пішов, сів в машину. Та я сьогодні машину і поїхав на роботу. Дуже тепло, навіть мінусової температури нема. Плюсова температура, м, прогрівати навіть не треба. І це, заїхав на роботу гарно, швидко, зробив кави і приніс печиво. Це що в мене бісквіт в мене порозлазився. В формочках його не вийде зробити. Я колись, коли ще був малий в школі, то пік печення, так що прості металеві формочки, де в-, витискати в тісті, можна було брати, але в мене таких нема. Е, і воно все одно, воно виросте і буде не то, що треба. Але, але все класно. Взяв це печиво, взяв, е, великі печенька, які вже стали по краям чуть-чуть потемніли. Засильно вже починали підгорати. Сем каже, давай мені. Я йому дав, він, блін, смакота. А він каже, він любить якісь такі темно-коричневі, якраз такі. Він же мені то говорив раніше. Так йому засмакували, каже, давай ще. Поїли ми, попили кави, пішли, обійшли технічні приміщення. Е, але Сем сьогодні був реально, як не с-, ну, він завжди такий, але сьогодні був double, double Сем. Двері відкриває, ну він двері, я замітив, він завжди так відкриває. От як двері відкриваються, е, всередину і йдеш звідси, ми йдемо звідси. Він відкриває двері і йде далі. Він не тримає двері. Ну, якщо я, наприклад, маю візок або ще щось, і відпускає двері. Двері блокують візок. І завжди так. Він не може зобразити, що можна стати. Я йому завжди відкриваю двері. Я відкрив двері і стою тут, тримаю двері. Він виїхав, я вийшов за ним. Ні, він відкрив двері, типу потримав трошечки рукою і пішов. Жесть! Завжди так і на всіх дверях. І ой, ой, і завжди, ой, дивується, щось двері закрились. Йома, ну просто жесть. Два рази в ліфті натиснув перший поверх. Хоча знав, що ми їдемо на сьомий поверх, я знав, що ми їдемо на четвертий. Натиснув два рази перший, я кажу, ну куди ти їдеш? Ой, нащо він натискає? В нього автопілот працює і все. Або він мав йти, ви-, вийшли ми з ліфта, я кажу, я йду до комп'ютера, закрию заявку, яку ми зробили, а ти йди наліво, постав, е, шпаклівку. В ліфті ще то говорю. І він виходить і йде за мною. Йде за мною, на півдороги він зрозумів, що він не туди йде, лишив візок посеред лобі, холу, і взяв шпаклівку, пішов назад. Хоча візок треба було завести теж назад. Я вертаю, закрив заявку, вертаю, візок посеред лобі стоїть. Взяв візок, поїхав до Сема. Смішний просто сьогодні його так тормозив, ну максимально.
Але е, була в нас класна квартира. Він за, занюхав це, що можна на халяву речі брати, нащо їх купляти? Він взуття купляв, е, за двісті доларів, каже, собі взуття купляв, всі гроші тратив, що мав, то на одяг, то на ще щось. А ми знов, е, ми сьогодні викидали сміття і біля donation а знов лишили. Е, ну, кепка, кепка вона без ніяких емблем. Дуже класна кепка. Я цю кепку, напевно, що віддам е, е, Артему. Він е, електрик, і вона абсолютно нова. Повністю новесенька кепочка, ніхто її навіть не вдівав, без ніякої емблеми. Треба буде йому віддати. От що, нова кепка взяти. І кросовки. Кросовки Adidas. Вони, ну, страшнувато виглядають, але я їх, в них поїду на секонд і там і залишу. Поміняю на другий. Сем теж бачить, і, і Семові мешти, шкіряні. Він каже: о, все, піду я в казино в тих мештах. Е, взяли то. В іншій квартирі ми зайшли. Е, він е, навчився якраз оце, що можна на халяву, пішов до нашого шефа, каже, коли люди виїжджають. І в той самий день, коли люди з'їжджають, ми і пройшли Move Out Inspection, перевірили на всякі там е, дірки, сказали, що їх вже не буде, забрали від них ключі від хати, ми заходимо. Ми заходимо, там величезний диван. <coughs> Величезний диван, тумбочка, стіл комп'ютерний, крісло комп'ютерне. Ну, стіл і крісло, це ікеївські, вони не є дорогі. Але в дуже хорошому стані. Скину потім в групу, дуже класні. Я ще зробив дуже гарні фотографії. І це. Я, я кажу, я продам крісло стіл. І були барні два крісла, теж кажу, я їх продам, не хвилюйся. А сам каже, о, я теж, я, я продам оцей стіл другий, там була така парта для дітей. І оцей величезний диван. Величезний диван він хотів продати за, за скількись там сто-двісті доларів. Я кажу, ти що, він брудний, віддати он нашій прибиральниці, вона хотіла, в неї сестра прилетіла з Африки і це. І їй треба. Все, віддали їй. Стіл я продав за сто доларів. Сьогодні ж прям з кріслом. Бо питались, то хотіли стіл окремо, крісло не хотіли. Ні-ні-ні, я вже бачу, що воно, воно піде. За сто доларів пішов стіл з кріслом, за барні крісла за тридцять доларів продав. Сьогодні ще безкоштовно віддав пилосос автомобільний, нема зарядки до батареї. І я не маю чим заряджати, і він місце займає безкоштовно. Нехай люди забирають, радіють, може в них є зарядка. За гроші нема що таке віддавати. І клітку для собаки ще сьогодні продав за тридцять доларів. Ну, клітку для собаки я взяв давніше. Сьогодні відфоткав і виставив, все гарненько продав. Вони сорок доларів коштують, то щоб продати тридцять. Сем віддав шістдесят п'ять доларів, Сем задоволений. Гроші ні звідки, йо-майо. А то це, я кажу, от будеш мати в казино, відкладай собі потрошечки, потім підемо. п'ятдесят доларів такі смачні лобстери.
О, так що з тим ми всім позакінчували. Шарились ми сьогодні конкретно, нічого не робили. Ну як нічого? Робили, звісно, там заявки були, щось ми там дрібниці якісь робили, малювати ми не хотіли сьогодні, бо цей, сам хотів поміняти посудомиючну машину, але ми приїхали, вже знаю, жінка каже, жінка дуже класна, каже, на що міняти, я і так мию руками, нехай собі стоїть, прийде майстер, поміняє. А Сем пристав навіть за таку фігню. І починає видумувати, та майстер прийде на Різдво, на саме Різдво. Вона каже, як на саме Різдво? Я такий сижу, та, та, на саме Різдво, і вам то треба? Ми краще поміняємо зараз, сто двадцять хвилин. Вона каже, та прийде майстер та й поремонтує, я сумніваюся, що він на Різдво прийде. Ні-ні-ні, і то майстер як прийде, йому теж треба буде двадцять хвилин, щоб поремонтувати. Сидить і доказує їй, що ми мусимо поміняти для неї цей. Ну, ця жінка подарувала е, ось це. Е, та, це від неї, по-моєму. Від неї подарункова карта, не пам'ятаю куди, може в Тім, в Тім Хортон, по-моєму, вона дала. Дуже хороша жіночка. І цей. І він так і хотів поміняти, і, і дурницю оці ліпив, щоб поміняти. Їй не треба. Вона миє сама, і отут на святкові дні має прийти maintenance і поремонтувати. Ой, але кажу, ну то добре. А вона потім каже, ну, ну що ви зараз поміняєте мені на якусь другу, а вона поламається знову. Тут прийде майстер, поміняє те, що треба, буде вже нове і буде працювати. Тоже розумно сказала, гарно, я кажу, клас. Е, дальше, дальше, дальше. Зайшли ми ще в одну квартиру і вже виходити. Вже виходити, меблі спускати, і в, одній, в одному туалеті лампочка згоріла, а в другому туалеті дві білих, а одна жовта. Хтось купив сам, поміняв. І ми маємо їх поміняти. Ой, але лампочок у нас нема. І ми йдемо, і сам собі придумав, зупинив, поставив крісло посеред дороги, то, що ми маємо продати. Е, свою той car теж, я стіл тримаю, кажу, Сем, куди ти? Та я йду лампочки повідкручую. Відкрутив одну, кажу, Сем, ну ти, ти думаєш, на що ти це робиш? Тут дурна робота. Ні, я йому сказав якось, ну, дурна робота, але по-англійськи. Тут дурна робота, ти відкручуєш зараз лампочки і їх внизеш вниз викидати, якщо ми прийдемо з новими. Ми відкрутили і зразу поставили нову. Не треба робити два рази одну і ту саму роботу, підходити до тих лампочок і міняти. Прийшли раз, зробили і пішли. А, точно, точно. Просто, ну, тупив сьогодні ужасно. Не знаю, що з ним сталося. <laughs> Але таке буває. Е- все, шпаргалка моя закінчилась, я перестав записувати, бо нема часу, треба спати.
Походили ми, пошарились, і вечором в п'ятій я поїхав. Е, запросили мене на Різдво. Такі відкрию чуть-чуть завісу. Запросили мене на Різдво, і ми збирались е, трошечки закупитись. Закупитись, обговорити деталі і це. І ми поїхали в Євростор, європейський магазин, в Костко, трохи погуляли, походили, закупились. Е, розділили, хто що має робити, я маю теж е, деяку роботу і цей. І я поїхав. Поїхав в Костко, я не знайшов шоколадки. Я хотів шоколадки, прості, прості плитки шоколаду полити печенько. І не знайшов. І поїхав сюди, отут Опо, якийсь магазин, я забув, як воно, Попо, Опо, щось таке. Е, я заїхав сюди і дивлюсь, є. Є шоколад. Знайшов я різний, але далі я знайшов ось такі ось плитки класні, великі, двісті грам, двісті грамові шоколадки. Молочний шоколад. Е, блін, класно топиться. Я, дві штучки десять доларів. Акція, ну якщо там береш, не знаю скільки одна, може шість. Дивлюсь, дві штучки десять доларів. Ну і не було кращого шоколаду. Був чорний, чисто чорний. Але чорний він гіркуватий. Я не люблю чисто чорний. І я взяв одну, там також була акція шість за дві. Е, але все ж таки оцей молочний просто шикарний. Я одне печенько попробував. І я взяв ось це. Було ще одне з начинкою. Всередині е, були ось ці от е, приколи. І я питаюсь, там е, жіночка викладала товар, де у вас продається оці штучки? Вона мені показала, е, ну от, всякі ті от, до, на, щоб посипати випічку. Вона мені показала, де я пішов, довго там шарився, бо було їх багато, і взяв ось цю. Скільки в мене зараз залишилося? Це я все висипав вже. Все висипав, це цукор рожевий, був там якийсь ще зелений, синій, ну рожевий мені саме більше сподобався. Дітям, тим більше дівчат буде багато. Е, і це, і великі кульки. Чотири секції. Легко відкривається і фактично просто солиш, посипаєш. Бомба! В Україні в мене пачечка була, незручно посипати, воно... А це клас. О, що це вона? Мілк. Ага, чотири шоколадки мені валила. Кей. На тридцять сорок п'ять. Коротше, в сумі я набрав чотири шоколадки. Дві по десять доларів і ну оцю штучку. тридцять сорок п'ять. Мені вийшло за все. Але воно того вартувало. Я прийшов додому, думаю, ні, треба поїсти, бо ще не вечеряв, насмажу собі картоп. Добре, що Чорниці в мене були. Нема часу в мене їх з'їсти. Я їх, думаю, покладу в морозилку, нехай мерзнуть. Заморозити. І відкриваю морозилку, а в мене там картопля. Я забув, що я начистив картоплі, і забагато було, я в морозилку закинув. Якраз дістав, розморозив, підсмажив, поїв собі знов яйця туди-сюди, все те саме, що я люблю. І треба йти бігом пекти. Е, не пекти, а заглазурувати всі оці печенька, що я хотів. Скоренько шоколадку на водяну баню і цей, і підготовка. Підготовка, там сердечка в мене є, формочки сердечка, в мене дуже багато сердечок тепер є. Але є в мене два оцих дябчика, вийшли в мене дуже класні. Е, вийшли в мене е, різдвяні. Дві різдвяні ялинки і два цих шкара. Гарно, гарно, добре, що воно є. Є там всякі кексики. І набавився я з тим е, конкретно. Ну, руками це все, ну, взяв ложечкою, все гарнесенько, кожну, кожне печенько обмастив зі всіх сторін, посипав. Шикарно. Завтра я зроблю фотографію, скину в Телеграм. Скину навіть в це, як воно, Інстаграм. Скину в Інстаграм, нехай буде. Дуже гарно вийшло. Я працював на світочі. І краще, е, краще купляти в магазині шоколадки, ніж самому робити. Тому ручна робота так ціниться, бо дуже багато часу займає. Але, ну це що, вон в мене ще шоколад тут, на руці. Ой. Гарно, зато зроблено з любов'ю, як то кажуть. Постарався, вже попакував коробки, де ще дещо стоїть на цих дошках. Добре, що я приніс ще оці дошки пластикові, на них якраз покладав, в холодильник поставив, щоб застигло, і потім прикладу в коробочки завтра в машину. Завтра в машину і на роботу. Завтра я буду вже на роботі. Цілий день, не буду нікуди йти. Після п'ятої піду зразу на сорок перший підготовка. Тим більше Свят прийде швидше з Юлею. Він зразу що? Він, він після роботи, він сюди пішком прийшов, він десять по п'ятій вже буде в мене. Поможуть мені, якраз фрукти помиють, наріжуть. Дуже приємно, що в групі є людина, яка буде завтра, і буде на машині, і купить піцу. Купить піцу, бо, ну, я, я планував поїхати. І я ще не оприділився, в якій годині буде тоді запрошення. Я знав, що прийдуть люди швидше, і прийдуть, і будуть приходити постійно. Я охороні би сказав, щоб пускав їх і відправляв на сороковий поверх, тож треба ліфт, ліфт розблокувати. І наверху б вже їх пускали, а я би поїхав в Костко, купив, привіз піци. Але це треба час, щоб туди і назад з'їздити, година часу. О, зараз.
О, зараз пчихну. Може. І це. Е, і добре, що вийшло так, що завтра людина привезе піцу. На шосту годину буде ідеально. Я все підготую, розвішую гірлянди туди-сюди, кавоварка, колонка. Де моя колонка? Забуду, щоб не забути, я вже її відкладаю. Вже її треба взяти. І цей. Сумку. Е, і все підготую. В шостій годині має, має приїхати, привезти піцу. І ми почнемо. Поїмо піцу, солодке я поставлю в холодильник, потім дістану до кави. Має бути весело. Має бути дуже класно. Так, нема що дуже розказувати. Попік. В ванну я вже почав набирати воду, але зупинив, бо тут дуже великий напір, дуже швидко вода набирається. Йду ще в ванну, помиюсь і спадки. І спадки. Все. Що там? Е, а, ще, ще Різдва нема в Україні. Ще рано. Пізніше привітаю. Все, па-па.